Добре. Сьогодні в мене чудова нагода передати книгу, автором якої є Лариса Іванівна Семенко, книга "Наш тихий геній Леонтович". Лариса Іванівна більше двадцяти років свого життя, своєї плідної праці присвятила науковим дослідженням. І ось вона е, звертається до звенигородчан з великою повагою та найкращими побажаннями і передає цю книгу в бібліотеку імені Юхима Кримського міста Звенигородки. Зараз я вручаю цю книгу Ларисі Михайлівні, е, директору бібліотеки.
Директору. Дуже дякуємо за такий чудовий подарунок. Ми сподіваємося, що ця книга знайде чільне місце на полиці нашої бібліотеки.